Всім привіт! Друзі! Сьогодні я приготую яблучний пиріг на заквасці Левіто Мадре. Цей рецепт просто знахідка. Він став улюблений у нашій родині. Тісто просто тане у роті. Випічка на заквасці виходить неймовірно смачною. Ділюсь з вами цим чудовим рецептом і рекомендую обов'язково спробувати його приготувати. І так, я беру залишки закваски, які залишаються на протязі неділі та зберігаються в холодильнику. Мені потрібно двісті грамів. Якщо я використовую активну закваску, то беру сто п'ятдесят грамів. Додаю одну чайну ложку соди без гірки, сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів кефіру. Кількість кефіру може змінюватись, залежно від вологості борошна. Краще додавати кефір поступово, щоб тісто не вийшло занадто рідким. Тісто повинно бути м'яким та еластичним і не липнути до рук. Розмішую закваску до однорідності, вбиваю одне яйце, сто грамів цукру. Цукор ви можете регулювати за своїм смаком. Якщо ви любите більш солодку випічку, можете додати більше цукру. Просіваю шістсот грамів борошна. Просіювання борошна – це важливий етап, який допомагає збагатити його киснем та зробити випічку більш пухкою. Додаю сто грамів вершкового масла кімнатної температури, дрібка солі. Як приготувати домашнє вершкове масло, я залишу посилання в описі під відео. Можете перейти і ознайомитись. І добре замішую тісто чотири-п'ять хвилин. Коротка історія з приводу закваски. Коли ще не було дріжджів, люди випадково відкрили для себе силу закваски. Тісто, яке вони замісили та забули на кілька днів, раптом піднялось та стало пухким. Це сталося завдяки мікроорганізмам, які живуть у заквасці. З того часу люди почали використовувати хлібну закваску для випікання хліба. Ці рецепти передавались з покоління в покоління, і кожен народ мав якісь свої секрети приготування закваски. А сьогодні закваска – це не тільки спосіб приготування хліба, але й уже частина здорової культури, різноманітної випічки, яка все більше і більше розвивається. До речі, якщо комусь цікаво, як приготувати закваску у себе вдома, або ви хочете придбати її, переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Вимішане тісто кладу в миску, накриваю та залишаю на одну годину при кімнатній температурі. Тим часом займаюся начинкою. Для цього я візьму ось таких вісім свіжих яблук. Яблука потрібно помити, шкірку зрізайте за бажанням. Я залишу шкірку. Натираю їх на крупній терці. Будь ласка, підпишіться на мій канал, залиште коментар та поставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Добавлю небагато лимонного соку для балансу, бо яблука у мене дуже солодкі. Якщо у вас будуть кислі, то навпаки, додайте за смаком цукру. Перемішую, трішки віджимаю та зливаю яблучний сік. Вийшло приблизно пів стакана соку. За бажанням можна додати ще кориці. Пройшла година, викладаю тісто, його потрібно ще трішки вимісити. Дуже еластичне тісто, приємно його місити.
Тепер зважую і поділяю на дві рівні частини. Одну частину прибираю і накриваю, щоб вона не завітрювалася, а другу потрібно розкачати до розміру дека, товщиною приблизно п'ять міліметрів, плюс-мінус. Поверхню можна трішки присипати борошном, щоб тісто не липло до столу. Я цього не роблю, бо на килимку, на якому я розкачую тісто, воно не липне. Тісто трішки присиплю борошном, щоб воно не злиплося під час складання. І ось таким чином його складаю. Відкладаю у бік і так само розкачую та складаю другу частину тіста. Якщо будете готувати цей рецепт, перегляньте все відео уважно, щоб нічого не пропустити і у вас все вийшло. Якщо будуть запитання, задавайте їх у коментарях. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши його спонсором. Посилання знайдете в описі під відео, де також я залишаю всі пропорції до рецепту. Перекладаю на деко, обережно розправляю краї, щоб тісто не порвалося. Якщо ви не впевнені у своєму деко, то краще змастіть дно маслом або під низ покладіть пергаментний папір. Викладаю яблучну начинку та рівномірно розподіляю по всьому тісту. Беру другу частину тіста, накриваю, розправляю та добре закручую краї по колу. Ось таким чином скручую краї тіста. Це дуже просто.
За допомогою вилки роблю проколи по всій поверхні. Вони служать як прикрасою, так і запобігають здуттю тіста. Ставлю пиріг випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Орієнтуйтесь на роботу вашої духовки. Дістаю цей чудовий і дуже ароматний пиріг. Шкода, що відео не передає ароматів. Даю йому охолонути, перекладаю пиріг на дощечку і тепер прикрашаю його цукровою пудрою. Хоча він і так красивий, а з пудрою буде ще краще. Це вже за вашим бажанням. Нарізаю пиріг на шматочки і можна заварювати чай. Тонке тісто майже одинакової товщини з яблуками, дуже ніжне, добре нарізається, а хлібна закваска творить якесь диво. Випічка на ній ну дуже смачна, її майже неможливо порівнювати зі звичайною, на дріжджах або без них. Друзі, кому сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте і до зустрічі у наступному відео.